Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Сума добутку чисел дві цілих одна третя на невідоме число, позначене змінною х, і числа вісім, дорівнює різниці числа два і добутку числа дві третіх на невідоме число, позначене змінною х. Варіанти відповіді А мінус три цілих три п'ятих, Б мінус два, В два, Г три цілих одна третя. Приступаємо до виконання. Перенесемо, згрупуємо доданки зі змінною у лівій частині без зміни правої. Перепишемо доданок зі змінною, що вже міститься в лівій частині дві цілих одна третя х, і перенесемо доданок зі змінною із правої частини мінус дві третіх х, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок без змінної, що міститься у правій частині два, і перенесемо доданок без змінної із лівої вісім, змінивши знак на протилежний. дві цілих одна третя додати дві третіх будемо мати дві цілих три третіх х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. дві цілих три третіх – це три цілих, отже маємо в лівій частині три ікс, а в правій вісім додати, два додати мінус вісім – це мінус шість. Знайдемо х мінус шість, поділимо на три. Х дорівнює мінус два. Записуємо відповідь мінус два. І варіант правильної відповіді у нас Б. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість» виконано.